Добрий день, мої любі друзі! На обід я сьогодні буду готувати котлетки з творогу. Творог, який остався в холодильнику і більш не хочеться його їсти, але ж він добрий і смачний, і свіжий. Любі мої друзі, фарш ви готуєте так само, як би ви робили би свої котлетки, ем, але ж замість фаршу ви кладете творожок, а все інше те ж саме, так само і роблю я. В Італії ми котлетки тушимо в томатному соусі. Коли у нас соус вже дуже-дуже кипить, то ми занурюємо туди наші котлетки, які виглядають, виглядають ось так, в вигляді отаких кульок. Вони повинні покипіти до готовності. І ось вони в нас вже готові, дивіться, і дуже смачні. Змініть трошки свій, свій раціон і введіть в своє меню отакі котлетки з творогу. Дуже-дуже смачні. І я вам дуже рекомендую їх. До побачення!